Вітаю вас, любі водії та водійки! Ви на каналі За правилами. На цьому каналі ми розглядаємо різні ситуації за кермом та згадуємо правила дорожнього руху. Для цього ми сьогодні вирішимо одну цікаву задачку. Будьте уважні та грамотні. І поїхали. Отож, в якому напрямку водій зеленого автомобіля може продовжити рух? Добре подумайте та оберіть один з варіантів. один. Тільки напрямок А. два. Тільки напрямок Б. три. Напрямки А та Б. чотири. Тільки напрямок Г. п'ять. Всі напрямки окрім А та шість. Всі напрямки дозволені. Друзі, до речі, свій варіант ви можете написати в коментарі прямо зараз, аби потім звірити його з нашим варіантом. Насправді, було б дуже цікаво побачити, скільки ж з вас зробили вірний вибір. Отож, сподіваюсь, ви вже вибрали один з варіантів і готові перейти до розбору ситуації. А ситуація у нас наступна. Нам пропонують чотири варіанти для подальшого руху. І нам треба відсіяти заборонені, якщо такі, звісно, є. Аби розібратися з цим, ми в першу чергу, звісно що, звертаємо увагу на дорожні знаки. Отже, перед зеленим автомобілем ми бачимо аж три знаки. Розпочнемо ми із верхнього знаку. Це чотири один рух прямо. Думаю, назва цього знаку говорить сама за себе. Він дозволяє рухатись лише в прямому напрямку. Варто зазначити, що вимоги знака поширюються лише на перехрестя, перед яким його встановлено. А також цей знак не забороняє нам повернути направо у двір, на заправку чи інші прилеглі до дороги території. Прилеглою територією рахується також і парковка. А у нас тут якраз знак п'ять сорок два один місце для стоянки та табличка під ним сім три один, яка вказує на розташування цього місця для стоянки. Відповідно, в нашій ситуації дозволяється проїхати за напрямком А, оскільки це поворот направо на прилеглу до дороги територію. Тепер давайте розберемо інші напрямки. Хоча довго тут ми розбиратися не будемо. Як уже говорилося, знак чотири один рух прямо діє безпосередньо на перехрестя, перед яким він встановлений, а на наступне перехрестя вже не діє. Тож, виходить, що всі напрямки дозволені. І все ж таки ні. Справа в тому, що виїзд з прилеглої території не рахується за перехрестя. А отже, повернути наліво чи розвернутися знак чотири один рух прямо все ще забороняє.
От і виходить, що із всіх напрямків нам дозволені лише два – прямо і направо, на парковку. А отже, я вітаю тих, хто вибрав варіант відповіді номер три. Друзі, дуже прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте грамотні та обережні. І, можливо, на дорозі ми з вами зустрінемось і роз'їдемося, звісно що за правилами.